Захід під назвою «Туристична Вінниця. І з чим її їсти» влаштували департамент маркетингу міста та туризму спільно з «Хліб-сіль» Вінницька асоціація гостинності. Участь у семінарі взяли близько 30 учасників – адміністратори, офіціанти, бармени, хостес та рецепціоністи вінницьких закладів. Присутнім розповіли про історію та сучасність рідного міста, цікаві факти про Вінницю, найкращі 10 активностей, які варто радити, а також про перевірені джерела інформації для туристів. Окрім того, вінницька гідеса Тетяна Рибак поділилася досвідом перетворення великого набору фактів у цікавий сторітелінг, який однаково захоплює як вінничан, так і гостей міста. Після цього учасники мали нагоду напрацювати навички спілкування з різними цільовими групами та зрештою вибороти призи у командному змаганні «Район на район». Як зазначив молодий та цілеспрямований очільник департаменту Олександр Вешелені, ідею цього семінару виношували ще на початку проєкту «Вінницький стандарт гостинності». І попри виклики пандемії та війни вирішили не зволікати більше з його проведенням, адже поновлення туристичних потоків хай і не швидко, але відбувається, і відвідувачі дедалі частіше запитують про різні формати дозвілля у місті та його історію. Особливо це стало відчутно після переміщення десятків тисяч українців з різних регіонів до Вінниці.
Ідея провести такий практичний семінар для представників сфери гостинності насправді в нас обговорювалась не один рік разом з Асоціацією гостинності «Хліб-сіль». І в цьому році, якраз до відкриття туристичного сезону, яким би він важким не був, але ми все-таки вирішили нарешті втілити цей задум, поспілкуватися з офіціантами, з барменами, з ресепшеністами, з адміністраторами і готельних, і ресторанних закладів, що вони знають про Вінницю, що вони радять туристам, які до них звертаються, так само до внутрішньо переміщених осіб, і допомогти їм підказати, заглибити їх трошечки в контекст історії Вінниці, її пам'яток, того, що варто робити в Вінниці, що варто рекомендувати робити в Вінниці.